По цій добавці в інтернеті безліч відгуків про її ефективність для зниження стресу, покращення роботи мозку та кращого сну. За деякими даними, ця добавка може підвищувати гормон росту в п'ять разів.
Ні хрена собі.
Але чи дійсно це все працює? В цьому відео детальніше розглянемо таку добавку, як GABA, як вона впливає на організм. Завдяки її ефектам вона може бути корисна як звичайним людям в цей непростий час, так і спортсменам, щоб краще прогресувати. Бути спортивним просто. Поїхали! GABA, або повна назва в перекладі ГАМК – гамма-аміномасляна кислота. Вона є природньою сполукою для нашого тіла і міститься у мозку, є таким собі хімічним месенджером. ГАМК дещо сповільнює процеси, зменшує здатність нервових клітин створювати, передавати та отримувати інформацію між собою. Це не означає, що GABA просто робить нас тупішими. Ні, GABA спеціально створюється нашим організмом у мозку для того, щоб підтримувати правильний баланс спокою і збудження. Інакше би наш мозок просто перенапружувався і перегорів як комп'ютер. Тобто GABA не робить так, щоб людина максимально заспокоїлась і заснула. Вона лише прибирає зайве психологічно-емоційне збудження. І вона також працює з іншим нейромедіатором серотоніном в одній зв'язці. Фактично, багато нейромедіаторів працюють разом і один проти одного, щоб підтримувати зв'язок. Це дозволяє належно функціонувати мозку та тілу в цілому. ГАМК присутня в невеликій кількості в продуктах, що ми їмо, в більшості в ферментованих, також в чаях, зелений, чорний та чай улун. Але щоб використовувати дійсно відчутний ефект, легше використовувати габу ось в таких добавках. Перейдемо до ефектів. Якщо говорити про дослідження, то вони є, але хотілося б більше. На жаль, якість і типи цих досліджень різні. Дозування використовуються то маленькі, то великі. Форми, що використовуються, теж різні. Десь використовували добавки, а десь вводилось напряму чи використовували навіть чаї. А тому загальний висновок з досліджень важко сформувати. Але ми намагаємось зібрати все докупи. Поговоримо про те, що заявляють, що вже змогли довести і що відчувають люди на практиці. GABA підвищує настрій, функціональність мозку, пам'ять та надає таку собі зібраність. Незважаючи на те, що процеси в мозку сповільнюються, мозок працює більш в стабільному режимі, така собі розмірена робота. Якщо ви постійно розкоординовані, заведені, навколо вас постійно якась метушня, то краще би цей стан дещо пригасити. З іншої сторони, якщо ви за природою спокійна людина, флегматик, повільні за своєю натурою, ви важко переключаєтесь з однієї задачі на іншу, то GABA зробить вас ще повільнішими, і тому краще не приймати її або приймати ну, в маленьких дозуваннях. Другий ефект – заспокійлива дія. Вважається, що GABA відіграє важливу роль в контролі гіперактивності нервових клітин, пов'язаної з тривогою, стресом і страхом. І це дійсно працює. Додавання GABA пом'якшує реакцію нервової системи на зовнішні впливи, в тому числі на новини.
Габу можна рекомендувати як природний релаксант, щоб не сильно сприймати все, що відбувається навколо. Актуально для тих, хто відчуває перенапруженість після вечірніх тренувань, при стресах, ознаках тривожності. Використовуємо як легке заспокійливе. До речі, ми нещодавно на каналі розбирали адаптоген ашваганду, яка дійсно непогано себе зарекомендувала проти стресу. Посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. GABA може покращити швидкість засинання і глибину сну. Це навіть дещо випливає з попереднього ефекту, бо всі знають, що краще засинається в спокійній атмосфері. Перед сном краще приглушити світло, сповільнити активність і вимкнути яскравий екран телефону. Якщо навіть з закритими очима у вас все ще пролітають тупі відео з Тіктоку, які ви дивились, або ви вже плануєте важкий завтрашній день, чи ніяк не можете забути факап на сьогоднішній роботі. В цьому випадку в мозку ще забагато активності, і її варто заспокоїти, щоб заснути, що і робить GABA. GABA підвищує рівень гормону росту. Так, це дійсно є. Це зафіксовано при прийомі дійсно хороших порцій габи. Ефект дуже зацікавлює спортсменів, бо впливає на відновлення і ріст м'язів. Правду кажучи, цей ефект сплеску гормону короткотривалий. І ще, на жаль, недостатньо досліджено, чи повпливає це при постійному прийомі через місяць-два і який приріст маси, можливо, це надасть. Але вплив є, це цікаво спортсменам і виглядає дуже перспективно. Треба ще вивчати або спробувати на собі. Хоча вдалося знайти одне з досліджень, в якому приймали половину порції протеїну чомусь і габу разом. І в цьому випадку з габою був більший приріст м'язевої маси. Потенційно може працювати, а тому чому б не використовувати таке поєднання комбо здоровий сон плюс підвищення гормону росту для будь-якого спортсмена вже є вагомим аргументом. Наступний ефект. За деякими даними, прийом габи сприяє зменшенню артеріального тиску. Навіть є застереження, що при гіпотонії треба бути обережним з прийомом. Тобто можна зробити коротенький висновок, що GABA ніби дотична до всього, що пов'язано з гіперактивністю. Дійсно релаксант в усіх сенсах. Через те, що даних не так багато, як хотілося би, виникає деякий скептицизм, про який ми не можемо промовчати. В деяких випадках не зовсім вивчений вплив саме від добавок. Можливо, габі важко проникнути саме до мозку через спеціальний геп-бар'єр, який обмежує і фільтрує сполуки, що можуть нашкодити мозку. Проте це не безнадійно. Вже є припущення, що приймаючи більші дозування габи, вже дозволяють підвищити концентрацію у мозку. А також можливий інший механізм впливу на мозок через кишкову нервову систему. Але практика завжди цікавіша теорії. Не можна відкинути той факт, що сильнодіючі ліки на основі габи в різних її формах використовують в медицині, як седативні та для лікування різних нервових проблем.
GABA добавка не нова, а тому за десятки років вже накопичилась ну величезна кількість відгуків. І ось тут величезна кількість людей відмічають як головний ефект – це заспокійлива дія і кращий сон. З власного досвіду скажу, що в мене GABA теж є в шафці, на кухні, і я її періодично використовую. Наприклад, коли був важкий день, нервовий, постійні повітряні тривоги чи ще якась дичина. Так ось, хороша порція перед сном і дійсно видрубаюсь ніби набагато швидше, бо зазвичай чомусь цікаві теми і сценарії для відео приходять саме під ковдрою. А так сон ніби глибший і не прокидаєшся уночі. Особисто я використовую габу по ситуації. До речі, можна використовувати при подорожах, наприклад, щоб виспатись у поїзді, чи якщо ви ночуєте в новому місці. Можна додатково доповнювати ще мелатоніном для кращого ефекту. Ваші відгуки теж дуже важливі, тому напишіть в коментарях, для чого ви приймали габу, які ефекти отримали, це буде цікаво всім. Переходимо до того, як приймати габу. Те, що хоч якось можна визначити з наявних дослідів, це дозування від одного до трьох грамів на добу. Ми рекомендуємо починати з меншої порції і спостерігати за ефектом. Починайте з одного-півтора грами. Може бути порошок, капсули, таблетки, немає ніякої різниці, головне дозування. Для прикладу, компанія Biotech ю ес ей. На дві капсули отримаємо один грам габи. З цього можна і почати. Ще один варіант – шведський виробник Genius Nutrition. GABA плюс бі шість. Тут на одну капсулу сімсот п'ятдесят міліграмів, більше дозування і додатково вітамін бі шість. І це добре, що він є в комплексі і сприяє кращому засвоєнню. І взагалі він впливає на всі нейромедіатори, тому треба слідкувати, щоб хоча б вітаміну бі шість не було в дефіциті. Можна виділити два варіанти прийому габи. Перше – це при гострих емоційних станах, наприклад, при стресі. Беремо відразу велике дозування два-три грами, щоб заспокоїтись. Другий варіант – тривалий. Наприклад, для того, щоб привести себе до ладу при ознаках тривожності. Пропивається один-два місяці, дозування можна коригувати там один до двох грам. І третій варіант в спортивних цілях. Тут можна використовувати середнє дозування близько двох грам і знову ж таки один-два місяці. Зазвичай габу приймають незадовго до сну або вже після робочого дня. При прийомі не помічено побічних ефектів, якщо дотримуватись дозування і не перевищувати їх. Іноді може виникати головний біль. Чи варто використовувати габу, чи ні, на ваш розсуд. Ми надали вам збірку інформації, а вам приймати рішення. Головне в усіх добавках не перевищувати очікування і не вестися на маркетингові чудо-ефекти. Як природнє заспокійливе – чудовий засіб. Для спортсменів, для відновлення м'язів через підвищення гормону росту дуже зацікавлює і треба спробувати. Негативних досліджень немає, а тому це відкриває багато перспектив використання. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування і добавок в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!